Дорогі громадяни України, що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, не накручувати самих себе. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
Ми ще раз наголошуємо, ми не бачимо на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб сьогодні були твердження про повномасштабний наступ на нашу країну. Це неможливо зробити навіть фізично. Чи є пересування сьогодні Збройних сил Російської Федерації в них на території Російської Федерації? Так, воно є, ми його фіксуємо, але це для нас не є дивина. Це дивина може сталася для наших іноземних партнерів, що вони врешті-решт побачили, що там є війська Російської Федерації, що вони пересуваються в певний спосіб. Ця ситуація почалася з 30 жовтня, з публікації Вашингтон Пост. Я хочу звернути увагу, що саме в цей день до мене звернулися представники цієї шанованої, скажімо, засобу масової інформації з інформацією про нібито додатково велике скупчення на наших кордонах, ще раз наголошую, 30 жовтня. На що я дав відповідь, яка у нас зафіксована, що ми такого не бачимо. Більш того, у нас дуже багато зараз знаходиться інформації, яка не підтверджується нашими розвідками. Те, що стосується населення, спокій, спокій і ще раз спокій, ще раз наголошую.
Зараз немає жодних навіть натяків на підготовку нападу. Є скупчення військ, саме таке ж, яке і було скупчення навесні. Тільки в ЗМІ раніше, навесні, ми все це мали, цю інформацію тільки з розвідданих і не мали жодних практично публікацій. А зараз кожного ранку ми з вами просто прокинаємось і дивимося, в якому світовому виданні побачимо новий репортаж, нові карти з новими стрілочками з України. Ну вам не кажеться, не здається, що це трошки странно виглядає? Ну, немає такого от зараз, ну, ви ж бачите, що ситуація нагнітається штучно, і це інформаційно-психологічна спецоперація. Це гібридна війна, от ми коли завжди використовували це слово, це просто як слово. Гібридна війна. Що таке гібридна? Тому що це частково військова, а частково інформаційна. От зараз інформаційний компонент основний. І ми з вами його відчуваємо, кожна родина, яка нас бачить, вони там щось то готують, хтось там якісь плани відходу, хтось там на Західну Україну переїжджає. Я багато чую, ну, цих намірів, да, ну, тому що це кожного дня, ну, просто не можна. Діаспора нам в лапках зараз допомагає, вони ж теж бачать свої ЗМІ. Потім телефонують, кажуть, ми точно знаємо, такі у кожного, виявляється, є сверхсекретне джерело, яке знає більше, ніж знає наша розвідка. І каже, я точно знаю. Хтось телефонує, каже, з Москви мене дуже важливі люди сказали, що точно через 3 дня, ну вже минуло, 3 дня буде великий напад, треба вивозити свої сім'ї. Ви бачите, як воно, ну,